Last Epoch стала однією з найгучніших ігор лютого. Здається, про неї говорять і пишуть усі, зазначають, що вона стала вбивцею Diablo, яка починалася як фанатський проєкт і пройшла через Kickstarter, а результатом став піковий онлайн в Steam, а саме більше 200 тисяч гравців. Last Epoch зламала та скоротила свій вихід із п'ятирічного періоду дочасного доступу, і вихід версії 1.0 цієї RPG забезпечує чудовий баланс між доступністю та високою швидкістю Diablo 4 і абсолютно складною та різноманітною побудовою персонажів. А я вас вітаю на каналі Файні Нарізки, і сьогодні ми поговоримо про нещодавний реліз вбивці Діабло, а саме Last Epoch. Я зазначу усі як позитивні, так і негативні аспекти гри, які були знайдені під час проходження більше ніж за 100 годин гри. Також буду дуже вдячний за вашу підписку та лайк перед початком відео. Ну і звичайно, якщо ви хочете бути в курсі усіх новин та отримувати сповіщення про нові відео, тоді я буду радий вас бачити у себе в телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Ну що, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Багато коментарів з приводу Last Epoch зводяться до риторичного. Здавалося б, таке питання: і навіщо я витрачав гроші на Diablo 4? Але якщо говорити саме про сюжет, то для мене відповідь очевидна. Ви заплатили за те, що побачили одну з найкращих, якщо не найкращих, сюжетних постановок в історії жанру. Сама історія, опрацювання персонажів, режисура, атмосфера, не кажучи вже про маленькі ролики і катсцени. Крім Blizzard, ніхто такого не робив. А ось у Last Epoch, з цієї точки зору, ми бачимо найбанальніший набір штампів. Чи є пошук чергових та дуже важливих артефактів, які розкидані по світу? Звичайно, вони є. А чи є якийсь головний бос, така гидота, яка отруює все навколо? Звичайно, тут їх аж дві – порожнеча і порча. Зрозуміло, що сценарій Diablo 4 теж не відкриває Америку в жанрі похмурих фентезі, але там все викупається рівнем постановки та опрацювання, атмосферою та увагою до деталів. Втім, в Last Epoch є приємні моменти. Це безліч побічних квестів і можливість майже в будь-який момент за сюжетом або на свій розсуд переміщуватися між тимчасовими епохами. Так, ми часто можемо потрапити в темний та заповнений нежиттю підвал і можемо телепортуватися у живописну зелену локацію, де боремося зі стандартними тварюками і ящерками.
В Diablo ще й темп нижче, а битви навіть на самому початку складніші. А в Last Epoch при першому проходженні навіть на складному режимі стрімко проносишся крізь натовп ворогів, ріжучи їх найкращими способами і практично не зустрічаючи сильного опору. При цьому автори явно перегнули з респауном, противники вискакують буквально з повітря через кожних 5-10 метрів, і в результаті це набридає. На пізніших стадіях я просто біг, оминаючи всі локації до виходу, а там вже чекав, поки найзавзятіші добігають до мене, і досить комфортно збирав їх в одне місце і знищував цілими натовпами. Є, звичайно, трохи складніші ситуації, можна перенестися у давню епоху і там натрапити на величезного дракона, з яким доведеться попотіти більше звичайного, або випустити з порталів запечатаних магів. Ось тут я й загинув вперше за усю кампанію. Ще на стадії бета-версії багато хто просив зробити кампанію Last Epoch складною. Автори додали режим Мазохіст, де ви отримуєте набагато більше урону, а наносите у рази менше. При першому проходженні він недоступний. І взагалі очевидно, що Last Epoch – це гра насамперед для ендгейму, і тут вона вже ближче до Path of Exile, хоча поки й не дотягує до неї за кількістю контенту. Основна страва в ендгеймі – це моноліт долі, який частково можна назвати аналогом Атласу з Path of Exile. Фактично це мережа підземель і випробувань в особливих локаціях, а головна з нагород – можливість вибрати благословення для персонажа, яке постійно покращує певні характеристики, або збільшити шанс випадіння рідкісних предметів. Насамперед, під час проходження сюжетної кампанії вже до середини інвентар заповнюється купою жовтих предметів підвищеної якості, левова частина яких продається або викидається, хоч і гроші особливо подіти нікуди. А ось в ендгеймі підвищується шанс випадіння дійсно важливих речей. Також можна зачистити підземелля, в яких теж є особливі умови, модифікатори та 4 рівні складності. Для них потрібно особливі ключі, а зачистка таких катакомб дозволяється пропустити частину кампанії, що особливо корисно для повторного проходження на тому ж мазохісті. Також є режим арена для прокачування персонажа на анігіляціях хвиль ворогів. І моноліт долі, і підземелля, і усю сюжетну кампанію можна, а частково і потрібно проходити в кооперативі. Підтримується до 4 осіб у групі. Це дозволить і за рівнями друзів потягнути, хоча там є обмеження, і дасть їм доступ до ендгейму в обхід левої частини компанії, якщо, звичайно, у вас накопичено дуже багато ключів до підземелля. Але тут треба пам'ятати, що чим більше група, тим жирніші вороги, А оживляти один одного зможуть лише гравці на звичайному рівні складності. При цьому на відвідання моноліта долі дається лише одна спроба, а після смерті доведеться все починати спочатку. І друзі, як ви вже зрозуміли, далеко не завжди можуть допомогти. Загалом у Last Epoch Endgame, мабуть, більш хардкорний і цікавіший, ніж у Diablo 4, хоча і там з ним в цілкому все в порядку. Для мене чи не головна позитивна сторона Last Epoch – це, звичайно, рольова система і різноманітність та гнучкість у побудові білдів. Класи усі до болю знайомі – воїн, маг, вбивця, варвар і некроманка, але це лише основа для вашого героя. Через певний час відкривається можливість вибрати додаткову спеціалізацію, і там починаються вже цікаві речі. Наприклад, моя вбивця могла стати танцюючою з клинками, цілком зосередитись на стрільбі з лука, а також використовувати капкани, бомби та інші пастки. Кожна з них природно підкріплюється купою активних і пасивних навичок. Серед них є всі ці подібні, плюс 2% до критичної шкоди за кожне очко навику, але більшість все-таки додають наочні зміни. І навіть у рамках одного підкласу є протилежні варіанти розвитку. Наприклад, можна прокачати атаку для ближнього або далекого бою. Ще більш показовою є ситуація з активними вміннями. У Diablo 4 і Last Epoch її можна прокачувати, але у Blizzard ці поліпшення більше скупі і в основному зводяться до посилення ефекту. Навичка може бути посиленою, основною, фундаментальною і так далі. А в останній епосі у кожному вмінні є величезне дерево допоміжних апгрейдів, які можуть бути діаметрально протилежні. В унісон із цим працює екіпірування. У багатьох видів спорядження є бонуси до активних навичок, а саме відновлення здоров'я або мани, і тому ж вони самі зможуть відкрити нові можливості, наприклад, посилювати ефект від використання лікувальних зіль або збільшувати їх максимум. А ось в Diablo 4 екіпірування, як правило, не посилює окремі навички. Чи варто уточнювати, чому з цієї точки зору Last Epoch знову виглядає гнучкішою навіть у рамках однієї спеціалізації? Я міг на ходу міняти не просто спорядження, а в принципі сам бойовий стиль. Легким рухом руки вбивця перетворюється з лучниці, що смажить ворогів стрілами, на дівчину з палицею, яка рве всіх у ближньому бою. Екіпірування можна покращувати, встановлюючи в неї осколки, які дають бонуси і модифікатори. У грі це називається афікси, або зовсім рандомно змінює їх на інші. Щоправда, у кожного предмета є межа таких апгрейдів, і що важливо, покращувати можна прямо в інвентарі, а не у кузні. Ще й унікальні, експериментальні та легендарні предмети. А після проходження сюжетки можна відкрити нові можливості, вступивши в одну із фракцій: гільдія торговців, Дозволяє торгувати з іншими гравцями, та членство у крузі долі збільшує кількість і рідкість луту, що випадає. Одна з головних претензій до Diablo 4 полягає в тому, що гра скотилася в MMORPG з усіма цими щоденними завданнями і PvP-зонами. Мені це ніяк не заважало отримувати від гри задоволення, але це багатьох дратувало. Last Epoch з цієї точки зору знову виграє. Тут є тільки вище описаний кооператив, та й то місцями обмежений. А ось жорсткого донату немає ні там, ні тут. Купити можна максимум різноманітну косметику. В цілому, загальні враження від гри, створеної 11 Hours Games, позитивні. Процес шаткування монстрів динамічний і зручний. Ви проходите крізь ворогів, як ніж крізь масло, впиваючись тим, як хвацько можна жонглювати вміннями без втрати ритму. Не вистачає хіба що стабільної роботи серверів і вилизаного інтерфейсу. Під час бійки курсор може потрапити на лут, і екран застеляється описами предметів, а також можливість піднімати лут натисканням однієї кнопки, щоб не тикати на кожну річ окремо. Чомусь ні тут, ні там цього немає. Звичайно, за геймплеєм в цілому, за розмаїття і гнучкість білдобудування, Last Epoch виглядає краще, ніж Diablo. Я вже не кажу про ціну, це вже інше питання, але при цьому вона дуже глибока екшен RPG, і багато в чому вона дійсно стала вбивцею Diablo, хоча для мене вона не вбила, а швидше всього поранила. Все ж Diablo трохи краще за графікою, сюжетом, подачею та атмосферою. Загалом кожна гра знайде свого шанувальника, але те, що Last Epoch спочатку фанатський проєкт досягла таких результатів, знайшовши майже ідеальний баланс між казуальністю і хардкором, дійсно вражає. Отже, серед плюсів є динамічний та зручний геймплей, гнучке та різноманітне білдобудування, велика кількість можливостей у менеджменті екіпірування, просунутий ендгеймінг, цікавий кооператив. А також можна виділити такі мінуси, як слабка сюжетна кампанія, в якій явно бракує складності, та не у всьому зручний інтерфейс. А я вам дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось, а я буду дуже вдячний вашим підпискам, лайкам та коментарям. Це допоможе просувати канал далі, щоб створювати більш якісний контент. Ну і звичайно чекаю вас у себе в телеграм-каналі. Бажаю всім мирного неба і слава Україні!